Україна готова обговорювати територіальні питання. Трамп пообіцяв гарантії безпеки для України. Питання виходу з Донбасу не обговорюється. Ці і не тільки заяви я для вас зібрала, аби ви нічого не пропустили. Всім привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва, і я просто зараз готова вам розказати, чим закінчилися консультації європейських лідерів Сполучених Штатів Америки та України напередодні зустрічі Путіна і Трампа, яка відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Тож зазначу, що президент України Володимир Зеленський прибув до Німеччини. Там він зустрівся з канцлером Німеччини паном Мерцом і також був е, відеозустріч із лідерами Європейського Союзу, де і обговорювалися питання, зокрема е, того, як і е, з якими меседжами має пройти зустріч на Алясці. Після того Фрідріх Мерц і Володимир Зеленський дали спільний брифінг, де зробили низку заяв. І зараз я вам про ці заяви розкажу. Почнемо ми із заяви пана Мерца. Україна готова обговорювати територіальні питання, але відправною точкою має бути лінія зіткнення. Юридичне визнання окупованої Росією території не є предметом обговорення, каже Мерц. Більше того, на Алясці має йтися про фундаментальні європейські та українські інтереси безпеки, говорить знову ж таки Мерц під час цього самого спільного брифінгу. Також висловився президент України Володимир Зеленський. Він говорить наступне. Ключове питання щодо нашої територіальної цілісності врешті-решт вирішиться на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. Усі це підтримують. Ми сподіваємося, що центральною темою зустрічі на Алясці буде негайне припинення вогню. Ну і також президент Зеленський говорить про те, що будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватися без волі нашого народу і попри Конституцію України. Ну і тут я додам, що стаття чотири Конституції України говорить про таке. Вона гарантує територіальну цілісність і недоторканність України як унітарної держави, і також захист суверенітету і територіальної цілісності є найважливішими функціями держави і також обов'язком громадян. Це стаття сімнадцять і стаття шістдесят п'ять Конституції України відповідно. Ну, якщо ми говоримо про волю народу, то єдиний спосіб висловлення цієї волі народу – це референдум. І тут ми теж, посилаючись на закон про всеукраїнський референдум і на рішення Конституційного суду, які надали висновки стосовно конституційності певних питань, маємо зазначити, що на референдум не можна виносити такі питання: бюджет, податки, мита, амністія, скасування обмеження конституційних прав і свобод, Питання, що загрожують ліквідацію незалежності України. Питання, що порушують державний суверенітет чи територіальну цілісність України. Питання, що створюють загрозу національній безпеці України. Ну і там ще далі ряд питань, які спрямовані на розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, питання, що належать до компетенції органів правопорядку, прокуратури чи суду. Але все ж таки акцентую вашу увагу, що найголовніше – це питання, які стосуються територіальної цілісності нашої з вами держави. Ну і далі, якщо ми продовжуємо рухатися по заявам, то також стосовно того, як має пройти зустріч і не тільки, президент України сказав про те, що ми узгодили п'ять принципів мирного врегулювання з президентом Трампом і європейськими лідерами. А перед цим я вам повідомляла, що видання «Політіко» якраз таки назвало ці п'ять принципів, ну, очевидно, які були узгоджені, я вам їх повторю. Це спочатку стійке перемир'я, потім можливе обговорення територіальних поступок. Росія повинна компенсувати завдані Україні збитки. Наразі вони сягають від п'ятисот мільярдів до одного трильйона доларів. Надійні гарантії безпеки, збереження санкцій проти Росії, повернення військовополонених і дітей, викрадених з тимчасово окупованих територій. І тут також Зеленський додав, що Трамп пообіцяв надати ті самі гарантії безпеки, проте це було проговорено буквально коротко, і які саме будуть ці гарантії, ми поки що з вами не знаємо. Але Зеленський сказав, що Трамп запропонував мені, що після зустрічі на Алясці він зателефонує і ми визначимо подальші кроки. Тобто, я так розумію, що подальші кроки в гарантіях безпеки і не тільки. Ну і тут я додам те, що говорив президент Зеленський напередодні цієї зустрічі і цього візиту, якраз таки те, що стосується гарантій безпеки. Далі цитую президента: «Мій план, тобто завершення війни, не такий складний, він дуже простий. Ceasefire, тобто припинення вогню. І під час ceasefire ми повинні обговорити, вирішити питання при медіації США і при зрозумілих гарантіях безпеки, хто що спроможний гарантувати. Наприклад, що спроможна гарантувати Європа, що спроможні гарантувати США, що спроможні гарантувати русські. Хто про це знає? Повинна бути погоджена позиція, каже Зеленський. Для мене дуже важлива присутність в тому чи іншому вигляді Європи, тому що, зрештою, поки що ніхто, окрім Європи, гарантій безпеки нам не надає навіть у фінансовому плані, фінансуванні потреб нашої армії, що є гарантією безпеки.
Макрон зробив ряд заяв у спілкуванні із ЗМІ теж після відеодзвінка. Він говорить, що Трамп наголосив, що будь-які територіальні питання можуть вирішуватися лише шляхом переговорів з Україною. Ну і теж процитую видання The Guardian, яке зсилається на слова Макрона. Виступаючи перед ЗМІ після телефонної розмови, Макрон повідомив журналістам, що лідери також підтримали заклики до активнішого обміну полоненими, звільнення українських дітей, які були викрадені під час війни Росією. І він зазначив, що Трамп запевнив європейських лідерів у тому, що будь-які питання, які пов'язані із територією, будуть вирішуватися лише за участі України. І Макрон додав, і ми підтримуємо цю позицію. Ну і також він заявив, що лідери ясно дали зрозуміти, що має бути чіткий зв'язок між будь-якими потенційними територіальними поступками і гарантіями безпеки для України. Ну і також вже висловився про е, майбутню зустріч і про телефонний е, цей дзвінок е, пан Рютте, Марк Рютте, це генсек НАТО. Після онлайн-розмови лідерів із Трампом він сказав: ми єдині у прагненні покласти край цій жахливій війні, м'яч на боці Путіна. Далі цитую дослівно Рютте. Ми єдині у прагненні покласти край цій жахливій війні проти України і досягти справедливого і тривалого миру. Цінуємо лідерство президента Трампа та тісну взаємодію із союзниками. Тепер м'яч на боці Путіна. Ну і Рютте теж заявив, що він був учасником цієї розмови, і саме от після цієї розмови висловив е, подібну історію. Теж треба зазначити про те, що Зеленський сказав, що Росія посилила наступ перед зустрічю Трампа і Путіна. Мета Кремля – це вся Україна. Е, далі я вам процитую президента Зеленського стосовно цього. Зеленський говорить таке. Путін блефує, коли каже, що санкції не працюють. Вони б'ють по військовій економіці Росії. Так, у них більше зброї та артилерії, але втрати утричі вищі. Я сказав Трампу, Путін не хоче миру, він хоче повної окупації України. Ми продовжимо тиск. США і Європа мають посилити санкції, говорить президент Зеленський. Ну і видання «Політіко» пише, що напередодні цієї зустрічі адміністрація Трампа закликала Україну е, бути прагматичними, тобто закликали до прагматизму. Американський чиновник, який спілкувався із виданням, заявив, що США просять Україну реалістично оцінити, що вона може зробити з наявною бойовою потужністю. Це ряд заяв, які якраз таки е, прозвучали під час е, цієї відеозустрічі, яка відбулася, я вам нагадаю, що п'ятнадцятого серпня буде зустріч Трампа і Путіна. Європейці з Україною і з США погоджували свої позиції, доносили свої позиції до Трампа, тому що поки що під час цієї зустрічі не буде брати участь ні Європа, ні, я так розумію, Україна, хоча чутки про те, що президент Зеленський може вирушити на Аляску, з'являлися, але поки що вони не підтверджені. Ну і е, якраз таки, е, значить, всі сподіваються, що центральною темою буде, звісно, припинення війни в Україні. Ну і додам вам невеличку цікавинку стосовно прильоту Зеленського до е, Берліну. Як повідомляє видання Der Spiegel, е, за даними профспілки поліцейських, правоохоронці дізналися про візит президента України лише в останній момент. Снайперів, яких ви зараз бачите на дахах, е, і поліція на водних мотоциклах, я вам теж зараз її покажу, це от е, охорона, яка забезпечувала приліт Володимира Зеленського. А тепер, е, значить, процитую вам голову берлінського відділення профспілки поліції Стефана Веха. Кожен може собі уявити, що для берлінської поліції це, звісно, гігантське завдання, яке потребує вжиття безлічі заходів, враховуючи короткі терміни та надзвичайно високий рівень безпеки, який піддається державний гість. З точки зору підготовки це, безперечно, суперкатастрофа. Для забезпечення безпеки Зеленського в Берліні зараз задіяно все, що тільки можливо. Водночас повсякденну роботу теж треба виконувати професійно, заявив голова берлінського відділення профспілки. Ну і теж треба зазначити, що візит Зеленського супроводжується масштабними заходами безпеки, що і не дивно. В урядовому кварталі розміщені спеціальні підрозділи зі снайперами, патрулюють поліцейські катери, співробітники поліції на водних мотоциклах охороняють околиці офісу канцлера Федеративної Республіки Німеччина, де Зеленський фактично зараз візитує і звідки і була проведена, проведений спільний брифінг, а також відеозустріч європейських лідерів та е, Володимира Зеленського і Сполучених Штатів Америки задля того, аби випрацювати спільний план щодо зустрічі Трампа і Путіна, яка відбудеться на Алясці вже п'ятнадцятого серпня. Ну і теж сі бі ес News повідомляє, що США працюють над місцем для зустрічі Трампа і Путіна і Зеленського вже наприкінці наступного тижня. Це знову ж таки е, про те, що чи буде там присутній Зеленський чи ні. Поки що це на рівні повідомлень у ЗМІ. Як буде відбуватися і як буде розвиватися ситуація далі, е, ми обов'язково вам повідомимо. Теж з'явилися Інсайди видання Axios стосовно того, що сказав Трамп. Трамп вважає, що обмін територіями є необхідною частиною угоди України та Російської Федерації. Видання з посиланням на джерело повідомило, що сьогодні Дональд Трамп у розмові із Зеленським і європейськими лідерами сказав, що він не може приймати жодних рішень щодо територій, але вважає, що обмін землями буде необхідним як частина мирної угоди. Трамп сказав, що саме Володимир і Володимир мають обговорювати території один з одним, а не він, повідомив співрозмовник видання. Це до того, що все ж таки підтверджується теза про те, що Трамп пообіцяв, що без України обмін територій не обговорюється. Ну, друзі, ми готові вас інформувати щодня, щогодини стосовно того, що відбувається, а ви, будь ласка, не полінуйтеся поставити нам лайк, підписатися на наш канал, ну і написати коментар. Ми теж цінуємо і читаємо ваші коментарі, тому ваші думки стосовно заяв, які пролунали, вітаються під цим відео. Ну і я на вас чекатиму вже завтра у гостьових студіях. І, звісно, що не забувайте берегти один одного, бережіть себе обов'язково. І ми з вами побачимось в наступних ефірах. Мийте руки з милом. Всім па-па.